Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми знову ж таки повертаємось до роботи Конгресу Сполучених Штатів Америки з прицілом на питання продовження фінансування роботи уряду. І у зв'язку з цим спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон виклав наступні плани для запобігання закриттю уряду в листі від двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до своїх членів. План Джонсона, відомий як обмежена безперервна резолюція, передбачає фінансування уряду до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року та включатиме двісті тридцять мільйонів доларів для фінансування секретної служби. Джонсон зазначив наступне у листі. Наступного тижня, тобто вже цього тижня, Палата представників візьме на себе ініціативу і прийме чисту тримісячну резолюцію, щоб не дати Сенату завалити нас законопроєктом, завантаженим мільярдними новими витратами та не пов'язаними з відповідними положеннями. Наше законодавство буде дуже вузьким, чітким сі ар, що включатиме лише розширення, які є абсолютно необхідними. Хоча це не те рішення, якому віддає перевагу будь-хто з нас, це найрозважливіший шлях вперед за нинішніх обставин, зазначив Джонсон у цьому листі до республіканців. Також Джонсон додав, що не хоче припинення роботи уряду за кілька тижнів до загальних виборів. Як вчить історія і як підтверджують поточні опитування, припинення роботи уряду менш ніж за сорок днів до виборів було б актом політичної недбалості. Відтепер і до дня виборів я продовжуватиму мої невтомні зусилля та зосереджусь на збільшенні нашої більшості в сто дев'ятнадцятому складі Конгресу, тобто той, який розпочне роботу з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер і лідер демократичної меншості Палати представників Акім Джефріс високо оцінили двопартійні переговори, які призвели до угоди про фінансування без скорочень та отруйних таблеток, і сигналізували про швидке ухвалення проміжного законопроекту до закінчення терміну роботи уряду, це тридцяте вересня цього року. Якщо обидві сторони продовжать сумлінно працювати, я сподіваюся, що ми зможемо завершити роботу над резолюцією протягом цього тижня задовго до кінцевого терміну тридцятого вересня. Ключем до завершення нашої роботи на цьому тижні буде двопартійна співпраця в обох палатах, зазначив Шумер у заяві від двадцять другого вересня. Хакім Джеффріс зазначив, що демократи палати оцінять законодавство про витрати, коли повернуться до Конгресу, але похвалив узгоджене законодавство, яке позбавлене будь-яких партійних змін в політиці. Тобто воно стосується лише продовження фінансування уряду строком на три місяці. Джонсон висунув новий план щодо фінансування уряду після того, як минулого тижня Палата представників провалила голосування за шестимісячну резолюцію у прив'язці до закону про голосування, так званий закон СЕЙВ. Але тут є певні особливості вже з новим планом Джонсона, і головна з них – це позиція ультраправих республіканців. Вони вже висловили невдоволення цим планом, хоча визнають, що Джонсон зараз в такій ситуації, що він змушений просувати цей план. Тому спікер має зрозуміти, яку процедуру необхідно застосувати для ухвалення цього плану щодо фінансування уряду. Тут потрібно рахувати голоси, так, для того, щоб зрозуміти рух вперед. Перша позиція, вона пов'язана з повною процедурою розгляду відповідного законопроекту. Тут доведеться покладатись на голоси республіканців. З цим можуть виникнути проблеми ще при ухваленні правила розгляду законопроекту, тому що повна процедура, вона передбачає ухвалення правила, так, за яким буде розглядати законопроект, а вже потім за позитивним результатом буде обговорюватись, власне, самий законопроект щодо фінансування уряду. За традицією, опозиційна партія в Палаті представників, вона ніколи не підтримує правила. Ну, за певними виключеннями. Одне з них було у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, коли розглядалась допомога для України, Ізраїлю та Тайваню. Тоді демократи дали голоси за правило розгляду вищевказаних ініціатив, але тут можуть виникнути труднощі з отриманням голосів від демократів під це правило.
І, власне, якщо голосів республіканців буде недостатньо, щоб розглядати цю ініціативу за повною процедурою, то потрібно переходити до формату призупинення дій правил. Так, за таким варіантом ініціатива буде ухвалена, якщо дві третіх конгресменів від всієї палати її підтримують. І тут доведеться вже покладатись на голоси демократичної партії і вести з ними переговори. Чому я говорю, що призупинення дій правил – це може бути більш наближена історія для розгляду цього законопроекту через якраз позицію ультраправих республіканців. Станом на зараз ми не знаємо, який розклад сил за цей законопроект, розклад голосів, але є певні, знову ж таки, невдоволення. Якщо були проблеми з ухваленням попередньої резолюції, так, на шість місяців з прив'язкою до закону СЕЙВ, то тут теж можуть виникнути певні труднощі. Часу залишається мало, фактично цей тиждень і тридцяте вересня, тому, власне, Джонсону потрібно виважено робити кроки для того, щоб отримати позитивний результат за цим планом. Наскільки я розумію, демократи можуть підтримати цю резолюцію, оскільки вони ще минулого тижня говорили, що хочуть резолюцію щодо продовження роботи уряду строком на три місяці, і щоб там не було законопроекту СЕЙВ, який стосується виборів. В принципі, тут не має бути проблем щодо підтримки відповідної ініціативи, якщо не буде вистачати голосів республіканської партії. Будемо, власне, за цим слідкувати. Якщо будуть якісь оновлення, буду про це говорити на цьому ютуб-каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!